Замовлення товарів в системі WEB. Для початку нам необхідно перейти в налаштування системи, відкрити склад, закупівлі і створити документ. На прикладі цього документу покажу, які налаштування можна поставити. Це замовлення зовнішньому постачальнику метро, яке ми формуватимемо на 4 дні. Відповідно, прописуємо це в шапці для свого загального розуміння. Тип замовлення – замовлення зовнішньому постачальнику. Всі кроки з перелічених нам необхідно буде пройти. Ви можете їх перемикати, просто натиснувши на наступний крок або натискаючи далі. Які ресторани можуть робити замовлення? Якщо в вашій мережі є декілька закладів, ви можете обрати конкретні ресторани або щоб всі ресторани мережі бачили цю закупівлю. В нашому випадку усі ресторани. Натискаємо далі. Розклад постачання. Ми будемо робити замовлення без розкладу. Тут є варіанти, можна поставити фіксований розклад або розклад постачальника. Ми обираємо без розкладу. Тривалість доставки 1 день, підтвердження замовлення 0. Якщо вас цікавить якась із функцій, ви можете навести на неї і отримати підказку. Натискаємо далі. Для якого постачальника використовується процес замовлення? Вказуємо постачальника з переліку, який є в нас в системі. Ми обираємо метро. Натискаємо далі. Попередньо ми створили список товарів для метро, які ми там замовляємо, щоб полегшити і пришвидшити процес замовлення. Натискаємо далі. Як розраховується кількість товарів в замовленні? Ви можете поставити за прогнозом або не пропонувати кількість і самостійно проставити. Якщо ми використовуємо прогноз, у нас є можливість поставити коефіцієнт прогнозу, тобто збільшити закупку або зменшити відносно попереднього тижня або попереднього періоду. Ми проставляємо, наприклад, 120%, що означає, що наші товари будуть замовлені на 20% більше, щоб запасів вистачило на вказану кількість днів. Розрахунковий період 4 дні. Враховуємо залишок, щоб система проаналізувала, що в нас є, що нам потрібно, і вказала необхідну кількість. Натискаємо далі. Які фасування використовуються в замовленні? У деяких товарів може бути фасування, нам потрібно його проставляти. І фасування ми можемо обирати з прайсу або зі списку товарів. Ми обираємо зі списку товарів. Йдемо на наступний крок. Чи потрібне підтвердження замовлення від співробітника ресторану? Ми поставили підтвердження замовлення, не надсилати без підтвердження, якщо воно не підтверджено співробітником. Тут є також додаткові функції, які ви можете розібрати через ці підказки. Натискаємо далі.
Чи відправляти замовлення постачальнику? Можна направляти електронною поштою, можна не направляти. В такому випадку співробітник ресторану буде повідомляти свою заявку постачальнику самостійно. Ми обираємо цю функцію. Натискаємо далі. Як постачальник може підтвердити, що він прийняв це замовлення? Ми вказуємо непотрібне підтвердження. Також можна вказати інші варіанти. Обираємо для пришвидшення замовлень. Натискаємо далі. Як відображається факт доставки товарів? Відображається співробітником ресторану, або може бути автоматично, і склад, на який будуть прийматися товари. В нашому випадку налаштований основний склад. Натискаємо далі. Правила приймання товарів співробітником без приймання. Також може бути виставлено приймання, і тоді потрібно проставити, як ви хочете це бачити. Ми проставляємо без приймання. Натискаємо далі. Як відображається надходження? Оприбутковується за фактом. Натискаємо далі. Перевіряємо всі функції, які ми налаштували, чи все нас влаштовує. Якщо ви хочете щось змінити, можна повернутися до будь-якої точки і змінити налаштування. Робимо активним це замовлення і натискаємо «Зберегти». Тепер ми можемо після успішного збереження документу перейти до загальних наших папок і обрати склад. Натискаємо «Замовлення товарів». Створити. Обираємо свою закупівлю. Замовлення метро на 4 дні. Згідно наших налаштувань, зі списку товарів будуть підвантажені всі товари, які ми вказали попередньо. Обираємо, що необхідно, кількість, яку вказує система, бачимо, також можемо додатково самі коригувати або регулювати ці цифри плюсом або мінусом, збільшуючи кількість. Наприклад, залишимо майонез і молоко. Після того, як ви обрали необхідну кількість, проставили її, натискаємо «Підтвердити». Система попереджує, що мінімальне замовлення складає 50 гривень цього постачальника. Оскільки ми не проставлювали ціни, то суми ми не бачимо. Ми можемо, чи впевнені ми, так впевнені, підтверджуємо це замовлення. Тепер замовлення товару перейшло в статус інший, в очікування постачання. Запланована доставка на наступний день. Відповідно, коли замовлення буде відвантажено, воно створить документ в системі, ви зможете його бачити в блоці «Документи», а також у своїй програмі.